Це робоча поверхня основи вказівного пальця. Значить, вона ставиться на основу черепа. Великий палець на виличкову кістку. Шия має бути чітко по вісі. Якщо треба, то подушечка ставиться під грудний відділ, щоб було рівно все, щоб не було флексійних моментів. Далі, нижня рука, вона і ротує, і робить тракцію. Верхня рука допомагає в тракцію. І тепер, да, тобто, якщо я роблю акцент на тракцію, то я можу зробити невеличкий траст. Або я можу зробити невеличкий траст в ротацію. Тобто ротація і траст. Або ротація, а потім траст. Такі варіанти є. В чому недолік цієї техніки? Не фіксую аксис. Другий варіант. Беру отак великим пальцем фіксую, а ці вивожу. І мені треба робити от такий от рух. Нижньою чуть-чуть довертаю і чуть-чуть допомагаю в тракцію. Лягай. Е... Або такий варіант є. От я фіксую, от я ротую. Чи можна пристосуватися по-іншому? Такі варіанти існують. Так, зачепився за нього, бачите, і знову довертаю. Тобто можна придумати різні варіанти, якщо у вас є розуміння, що ви хочете там зробити. От, тобто не просто набор якихось гарних рухів, а техніки, які виходять із мети. От я довертаю, а от я довертаю. Так? От я, наприклад, туди обертаю, тут фіксую. От так можу зафіксувати, можу отак зафіксувати. Можу отак зафіксувати. Все суть одна.